Дивіться, я обіцяла, я це роблю. Сьогодні я вам хочу викласти це все ж на вечір, щоб сьогодні п'ятниця, вам буде цікаво було що дивитись, і ви подивитесь обзор цього кардигану. Так от, дівчата і хлоп'ята, дивіться, цей кардиган по конструктиву, тут нема нічого такого цікавого, все, тут кожна деталь робилася окремо, звичайний V-образний виріз, немає навіть ніякого, ні, тут трішечки, трішечки, але зовсім маленька була обратно-поворотні ряди, ну, трішечки, трішечки, мабуть, сантиметр, не більше. От, і із цікавого тут що? Ну, тут звичайні такі резиночки, про котрі я вам вже не в одному відео розповідала, про те, що я тут, коли хочу зробити таку рівнесеньку резиночку, то я в'яжу у ліцевому рядочку ліцеві ізнаночні, а у виворотньому рядочку я в'яжу лицева, а лицеву пров'язую, а ізнаночну знімаю ніть перед роботою, і виходить така класнюча резиночка. Тут навіть наборний край звичайний, бачите? Навіть не італійським набором робила. Тут десь вже ниточки повилазили, я думаю, що це треба буде подремонтувати. І от з цікавого, з такого, що, ну, може якось відрізняється від інших таких моделей, то дивіться, я тут, тут можна подумати відразу, що я планку в'язала цільно в'язаною, але це не так. Вона зв'язана окремо, зв'язана таким же методом. Теж, бачите, воно так виглядає однаково. Тут ліцеві знімалися, а ізнаночні ні. І от я тут зробила, коли я все вже відв'язала, зшила його, то я зробила, е, отут можна побачити, я зробила кетльовку у карман. Десь так, щоб було видно. От, видно, що рядки отак йдуть. От, я зв'язала кетльовку у карман, бачите? От я з виворотнього рядку її видно. Кетльовка в карман, щоб усі кінчики туди е, сховати. І потім зв'язала цю планочку окремо. Я навіть, знаєте як, я навіть отут у мене шовчик на цій планочці є. Я зв'язала е, спочатку кусочок отак і пришила її методом трьох спиць. Я вже якось це робила, але там я планочку в'язала іншим, іншою в'язкою планочку в'язала. Але я вже отак от якось до кардигану пришивала її методом трьох спиць. І я вам скажу, це таке стабільне полотно виходить потім. Ну, такий спосіб дуже такий цікавий. Мені здається, я його вигадала, бо першого разу, я пам'ятаю, я це зробила, в мене був такий зелений кардиган. Я, до речі, його подарувала, десь він там в ленті є, із меріноса, з червоними такими смужечками. Так от там я, я пам'ятаю, що я там довго маялася, не знала, як цю планку, що, що з нею робити, і ось я її так пришила. І я вам скажу, ну, дуже стабільне полотно, і не витягується, класно так тримається, і взагалі, так, ну, дуже все класно. Так от, це все, що тут по конструктиву таке щось незвичайне. По смужкам і взагалі по цьому візеруночку, то я все вигадувала сама і вигадувала по ходу діла, як взагалі-то я багато разів роблю. Я, наприклад, дивіться, я вже не пам'ятаю, з чого я починала, з лівої полочки, правої чи зі спинки, але я пам'ятаю, що я в'язала, брала пряжу, яка в мене була. Там, ну, наприклад, от дивіться, я вам, наприклад, покладу, бо, от, наприклад, оцю я не використовувала. Але оці всі в мене були в роботі, там всякі паєточки різні, отакий люрікс в мене був в роботі, отака травка, ось вона, трішечки, вона там така якась мериносова травка, мені колись Віка подарувала, і Відівс я розказувала якось про її магазин у відео. І от тут все, все щось таке, знаєте, меринос з кашеміром, ну, взагалі, моя улюблена пряжа. І от я просто брала якусь смужку, зв'яжу, і далі думаю, що я буду в'язати далі. Це таке була, знаєте, цікава, цікава така творчість. Я в'язала, але я все записувала. Я пишу, от я пров'язала там, наприклад, отакий візеруночок. І я записую, що я пров'язала такого візеруночку стільки-то, стільки рядків. От я пров'язала цією ниточкою стільки-стільки рядків. Бо коли ви перейдете на іншу полочку, ви все забудете. А ще ж рукавчики в'язати. Розумієте?
Тому, ну, це була така прям творчість-творчість. Бо можете тут побачити, тут прямо, якщо придивитись, тут прям, я не знаю, оце е, в мене залишки твіду. О, я зараз його і не принесла навіть. В мене там є один такий кардиганчик, ще коли тільки-тільки почало, почався цей бум з паєтками. І паєтки ми покупали, за, як коштували вони як крило від літака, і ми купували оці, пам'ятаєте, люстроза чи яка вона там. І я зв'язала тоді кардиганчик, і на ньому були такі із чорних паєток карманчики. <laughs> Я не знаю, навіщо я вам це розказую. Ну, просто я от пам'ятаю, що от кожну пряжу я пам'ятаю, розумієте? Це щось я отаке я брала, мабуть, так, це воно. Якийсь, якийсь люрікс. І я от, знаєте, отак от мені хотілося в таких тонах все зробити, я б якось так комбінувала. Ну, тобі ж, розумієте, це можна, можна дивитись на мій кардиган і підбирати щось, якщо ви хочете. А, а якщо у вас фантазії, ну, вистачає, то можна, то можна придумати щось своє, навіть в якихось інших тонах, не обов'язково таких сіро-біжевих, можна і червоні. От в червоних от взагалі, мені здається, я навіть робила там якось, ну, собирала у себе і все ніяк не можу, ну, вирішити, які я все ж таки смужки зроблю, бо червоних, різних червоних пряж в мене вже насобиралося дуже багато. Там і букле якісь є, і щось таке, і травка є навіть червона, так що, може, я в червоних тонах ще таке щось і зроблю колись. Ну от, не знаю, чому я отакі довго вибирала, вибирала, вибирала отакі гудзики. Ну, начебто нічого, начебто симпатичні. Вони такі, знаєте, тяжеленькі, металеві. Мені щось здалося, що вони сюди підійдуть. Ну, але ж таке, я їх просто пришивала, тому я можу і змінити, якщо мені щось там не сподобається. І от що як бонусом хотіла вам показати, так це, е, ну, я не можу сказати, що схожий светр, і я вам десь він вже якийсь, в якихось відео моїх мількав, але він е, у тому ж стилі, скажімо так. І я хочу вам його показати.
Просто, щоб ви розуміли, ну, ну це іншим, зовсім іншим методом зв'язано, це регланом. Відразу я комір відразу вив'язувала. Ну і тут просто, знаєте, тут просто теж я так вже комбінувала. Тут, до, до речі, тут пряжа та ж сама, тільки тут вона у чистому вигляді, бачите? А отут вона просто з додаванням ще од... сірої ниточки. Бачите, яка різниця? От. І просто теж, наскільки в мене фантазії вистачило, стільки я тут і нав'язала, бо а, ну, це в мене були залишки. Вона відразу така, я забула, ну, це така цепочка з люрексом. Це е, теж якісь залишки в мене були. А, це ж вона, тільки я додавала якусь а, до неї, отут, щоб такі барашки були підвалені, якусь таку, котра не кручена така нитка, я забула, як вона зветься. Угу. Ровниця, кажись. О, тут е, такий меринос, травка. Ну, таке. Просто от хотілося щось сфантазувати, я сфантазувала. Що ще можна по цьому кардигану? Ну, мабуть, все, я все розказала. Тут е, саме таке, що просто треба брати і комбінувати. Просто щось таке робити. Якщо будуть питання, то питайте. Добре? І не забудьте подякувати мені і поставити пальчики угору. І написати коментарик. Дякую вам за перегляд.